Ранкова гімнастика для дітей. Комплекс вправ з скакалкою. Починаємо розминку перед загальнорозвиваючими вправами. Ходьба у середньому темпі. Ходьба на носках. Перекат носок п'ятка. Ходьба з високим підніманням колін, як чапля. Біг у повільному темпі. Біг з прискоренням. Стрибки на обох ногах з просуванням вперед. Стрибки з замахом гомілок назад. Стрибки з високим підніманням колін. Ходьба. Вправи на дихання. Для виконання вправ нам буде потрібна скакалка. Її треба скласти навпіл, потім ще раз навпіл та починати працювати. Перша вправа. Ноги разом, руки знизу, скакалка складена вчетверо. Один. Поворот голови вправо. Два. Вихідне положення. Три. Поворот голови вліво. Чотири. Вихідне положення. Повторення сім разів. Почали.
Вихідне положення, основна стійка. Руки знизу. Один. Руки вгору, потягнутись. Два. Вихідне положення. Три. З лівої ноги. Чотири. Вихідне положення. Послідовність сім разів. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Скакалка за плечима на лопатках. Один. Поворот тулуба вправо. Два. Вихідне положення. Три. Вліво. Чотири. Вихідне положення. Повторення сім разів. Вихідне положення, ноги разом, руки знизу. Один. Нахил вперед, перешагнути через скакалку правою, лівою ногою. Два. Вихідне положення, прогнутись. Три. Теж назад. Чотири. Вихідне положення. Повторення сім разів. Вихідне положення, основна стійка. Руки вгори. Один. Підняти вперед пряму праву ногу. Скакалку опустити до ноги. Два. Вихідне положення, послідовність сім разів.
Вихідне положення лежачи на спині, ноги разом прямі, руки вгорі. Один. Сісти, руки вгору. Два. Ноги зігнути в колінах та підтягнути до грудей. Скакалкою обхопити коліна, голову нахилити к ногам. Три. Вихідне положення. Чотири. Те ж саме з лівої ноги. Послідовність сім разів. Один, два, три, чотири. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі, скакалка на підлозі. Стрибки на обох ногах через скакалку вправо, вліво з чергуванням з ходьбою. Послідовність сім разів. Спокійна ходьба. Вправи на дихання. Молодці! Дякую вам за увагу. Будьте здорові!